У нас з'явилася ще одна причина ходити частіше в кнайпу Курнаха та Ноїв Ковчег у Львові біля Домініканського. Це новинки в їхньому меню. Відтепер тут можна замовити дерун із лососем, народ. І крім того, що рибка дуже вдало поєднується з хрустким тертим пляцком та огірочком і зеленню, то подача в них щелепо відпадна. Нас здивували. Уявляю собі, як можна здивувати гостей міста. Смачно дуже. Також ми куштували салат із качиною ніжкою конфі. Це теж нова позиція в меню. Казав чоловік, що якщо качка ніжна, то вона добра, а ця качка дуже ніжна. Разом зі соусом та іншими інгредієнтами, серед яких і помідорчик чері, і листя салату, і соковитий апельсин, і пластерки кабачка – чудове поєднання. Не обійшлось і без десертів. Смакували лимонний лемінгтон із домашнім малиновим сорбетом. Просто літо на смак. Бісквіт, цитрус, а до того ще вибух малини. І відомий багатьом баскський чизкейк. Ми зразу домовились, що поділимось, бо це незаконно не спробувати кожному. Ріжеш і ніби пливеш. Топчик – це їхній чизкейк. Про подачу мовчу, самі бачите. І то не всі позиції. Тут завжди смачно. Часто є хоча б один вільний столик і раді дітям. Львів, центр, Домініканський собор поруч і площа Ринок. Заходьте, ми попередили.